Я вітаю вас, малята! Це осінній гарний день. Сонце сяє і сміється, хмарка біля нього в'ється. Вітер весело співає, з деревами розмовляє. Листячко летить кленове, шле вам, дітки, всім вітання і найкращі побажання. Малята, сьогодні ми вирушаємо у цікаву і корисну подорож по країні безпеки. Але спочатку послухайте загадку. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева. А коли напився води, стих і згаснув назавжди. Як ви гадаєте, дітки, що це? Так, це вогник. Вогонь буває великий і маленький, небезпечний і корисний. А ще ми кажемо, що вогонь буває другом, а може бути ворогом. А ось і сам вогник до нас завітав. Давайте послухаємо, що ж він нам хоче розповісти.
Привіт, я вогник. Я можу бути добрим, а можу бути злим.
Вогнику, не лякай нас так. Давайте, дітки, розберемося з вами. Коли ж вогник є нашим другом, а коли ворогом? Уважно, уважно розгляньте картинки і скажіть, як ви думаєте? На цій картинці вогонь друг чи ворог? Вогонь є причиною пожежі. Тоді хто він для нас? Ну, звісно ж, ворог. Вогник у лампі. Правильно, друг. Вогонь дає нам світло. Під час використання салютів, петард – ворог. Небезпечний для життя. Вогник в котлі? Так, це друг. Він дає нам тепло. Пожежа в лісі – так, це ворог. Він знищить багато дерев, тварин. Вогонь, щоб зігрітися, друг. Правильно. Вогник дуже турбується про вас, тому і підготував правила пожежної безпеки.
Малята, ви будьте з огнем обережні і вивчіть всі правила протипожежні.
Ну що ж, малята, прислухаємось до порад вогника і спробуємо запам'ятати ці правила.
Не можна гратися із сірниками та запальничками. Не можна перевантажувати електромережу. Не користуйтесь несправними електроприладами.
Не вмикайте самостійно кухонну плиту. Розпалюйте самостійно багаття. Молодці, дітки. Запам'ятайте, якщо ви бачите десь дим або пожежу, дзвонити треба 101.
Дітки, а скажіть мені, як називається професія людини, яка бореться з вогнем? Так, вірно, це пожежник. А яку ж роботу виконує він?
Заливає вогонь водою, засипає вогонь піском, гасить пожежу вогнегасником, рятує людей та тварин. Скажіть, будь ласка, який транспорт допомагає пожежникам гасити пожежу? Так, пожежна машина.
Гарно слухали, сиділи, спинки наші натрудили. Тож встаємо дружно всі і руханку почали. Ще, малята, Вогник пропонує нам переглянути казочку. А про що вона? Стоїть хатка на узліссі. В тій хатинці кізонька живе. У нашої кізоньки трійко малят, трійко веселих, грайливих, малих козенят. Сім'я веселою була. Та трапилась у них біда. Яка біда, спитаєте ви? Сідайте і слухайте уважно казочку, яка називається «Козенята і вогонь».
Вогонь працював у кози у печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, трійко сіреньких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора. Лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевня. Куди ж це найменше поділось козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски. А ну, як у мами моєї гори! І ось уже дим потягнувся до гори. Сердитий вогонь розходивсь, гоготить. Сестричка з найменшим сховалась умить. А брат не злякався. 101 подзвоню, врятують пожежні і нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози. Адреса Діброва, провулок Лози, а номер в нас другий. Скоріше сюди, мерщій порятуйте від злої біди. Спішили сусіди, лисиця і ведмідь, і заєць, відомий усім скорохід, і мчали в машині ген-ген із гори, пожежні умілі і мужні бобри. Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасать не хотів. Не дуже він любить сидіти в печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили живі малюки, і каже бобер: не беріть сірники. І мовить коза: пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди.
Ми з вогником впевнені, що ви запам'ятали правила протипожежної безпеки і ніколи не будете брати до рук сірники. Я пропоную вам пограти у гру. Ви уважно, уважно слухайте запитання і відповідайте, так чи ні.
Чи може статися пожежа, якщо дитина гратиметься сірниками? Так. Чи може статися пожежа, якщо діти граються іграшками? Ні. Чи може статися пожежа, коли дитина самостійно користується газовою плитою? Так. Скажіть, малята, чи станеться пожежа, коли вогонь погасити водою? Ні. Скажіть мені, малята, чи станеться пожежа, якщо залишити непогашене вогнище у лісі? Так. Як ви гадаєте, чи станеться пожежа, якщо користуватися несправними електроприладами? Так. Малята, чи станеться пожежа, якщо вогонь накрити щільною тканиною? Ні. Скажіть мені, чи станеться пожежа, якщо залишити увімкнену праску без нагляду? Так. Малята, як гадаєте, станеться пожежа, якщо дитина буде крутитись на стільчику? Ні. Малята, як гадаєте, чи станеться біда, якщо під час пожежі залишитися в задимленому приміщенні? Так. Скажіть, чи станеться біда, якщо під час пожежі дитина сховається під ліжком або в шафі?
Завжди, дітки, пам'ятайте ці правила. А у разі небезпеки дзвоніть 101. Ну, а зараз дамо відпочити нашим оченятам.
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається. Сонечко, сонечко на сопілці грає, сонечко, сонечко пісеньку співає.
Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Пам'ятайте, малята, завжди, щоб не трапилось біди, будьте з вогнем обережні завжди. А ми з вогником говоримо вам до побачення і до наступної зустрічі!